Хаю хай, з вами EeKeLiPs Gay, і ласкаво просимо прикольну гру, яка називається Блокада. Так, що за штука? Я зараз граю на виживалці з тими зомбіками. Сніг буду всіх валити. Що за фігня? Ня-ня-ня! Мене якась фігня вискочила, тепер я вже став зомбі. Х ти гамнюк, іди сюди. Я хочу виграти. Дайте мені виграти. Так щось. Ага, ха-ха, я вже понимаю. Ай, ти кусок какашки, іди сюди. Ні, мене вбиває, не хочу. Ні, ні. <laughs> Блін. Так, а ну йди сюди. Гам, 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 гам. Гам, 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 гам. Ще чуть-чуть погамкали б. Ще живий зомбі. Е, мене, мене. Що? Зомбі безсмертні. Тихо, Ксеня. Не поняв, окей. Тепер треба дочекатись, коли вже всі здохнуть. Понятно. Не хочу на цій карті грати. Дев'ятий ти, ну, я не дев'ятий. Дев'ятий, я восьмий. Уху! <laughs> Мене восьмий вже. Я багато чого там проходив, то значить ацтек, ацтек. О, отстой, отстой. <laughs> Окей. Ну що, граємо? Погнали. Ой, загрузка, загрузка профіля. Ну-ну-ну-ну-ну. Грай давай. Опачки. Такого більше за тих в бой. Є, go, go, go. <laughs> Прикольна карта, я ще навіть на такій не грав. То погнали. Go, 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 go. <laughs> Ось, стріляємо. Е, я так довго не знімав відео, тому що я шукав, де скачати Бандікам. Ну, хоча я знав, де скачати, але просто мені було ліньки то все знімати. Я так кинув свій канал. Ну, я так і подумав, а чо мені ще не знімати летсплей на різні ігри? У мене просто тут навіть самого самої камери нема, треба купити. А, здохне! О, у мене сто житків, і я далі живий. Уху! We gonna rap. Мене вбили, капець. Я тільки що ж пройшов, мене зразу вбили. Окей. Так, погнали. А чо нам про лівою не піти, га? А може зараз там мене вб'ють? А, там тунель. Я так буду назвати його. Тунель. Ну, то не так називається тунель, но його буду назвати тунель. Окей, то все без смысла, блін, блін, мене лагає. <laughs> Це ні, ненадовго. Пом-пом-пара-пом-пом-пара-пом-пом-пара-пом. А, чому мене не включається? А, я... Я під низу, я тільки що у водичці плаваю. Уху!
Тож нікого не було. А, хто мене вбиває? Хто мене вбиває мене? Капець, хто мене вбив? Я що оглядалася, тако. Капець. Ну, давай. Виживалка, я тільки хардкор. <laughs> Я не можу вижити. Мене нуб вбив і все. А ні, нього дванадцять. Гаррі Поттер навіть є. Ну чо, погнали. Ей, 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 все, все. Короче, ну, we gonna rough pa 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 pa. Все, хто здохне? Я його вбив, я його вбив, уху. Все, треба Володю і Васика Марка, Маргариту покликати з себе додому, тому що ми будемо зараз відпразнувати, що я вбив. Уху, прикольно. <laughs> Ну, погнали. Що я так довго йду? <laughs> Тебе так швидко так г-г-г-г-г. <laughs> Погнали. Так, якщо хтось не появиться, то я буду так от робити. Ай, блін, от так буду я робити. Хто мене вбив? Мене вбив, ну, він сьомий level, а я вже восьмий. Крутяк прям. Привіт, пацани. Що робите? Так, ідем, ідем, ідем. Ідем <laughs> далі. Ідем, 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 ідем. Так, хтось тут з нас є? Хтось. <gasps> Що ти там робиш? Травку куриш? Все, я всім розкажу. Червоні, блін. Оце поворот. Во! Мене підбили. Чим мене підбили?